Привіт, друзі!
Є маленький дам такий о.
Кимленькі?
О, о.
Їсть огірочки. Ми приїхали в Добротвір. Ми тут наминають плов, який я зварила, була вчора вдома, огірки мариновані.
Буська. Тримай.
Ідемо зараз трохи погуляємо.
Ні.
Дітей. Е...
Плов.
Тут во сяду, бо там телевізор і грає. Дітей температури немає, та вони кашляють, трохи мають нежить, але потрібно вже вийти на вулицю, бо тому що е, вони дуже довго не гуляли, подихати свіжим повітрям, знаєте, і мені хочеться. Я захворіла, мене болить горло, без температури, голова болить і очі якось сяють. Напевно, може тридцять сім, я не знаю. Правда. Е, Златка якось той грип переносить тьфу легко. Мається на увазі, що температури в неї більше тридцять сім і п'ять чи тридцять сім і шість не піднімалася, знаєте. Але в неї теж нежить є, кашлю такого дуже немає, більшості нежить дуже тече. Арсенко ще підкашлює, ну, але йдемо на трохи. Трохи погуляємо, небагато, годинку, може менше. І отак. То, бо вже, чесно, вже від хати голова болить, вже просто з, з розуму сходиш, серйозно. Навіть поїхала в Добротвір, щоб трішки поміняти ту обстановку, бо тому що я вже навіть не можу вдома сидіти. Тож, якось так. Куди йдемо? Я хочу Арсенкові шапку подивитися, тому що в Ременові я не знайшла. Ще у Львові десь там дивилася. А, на Левандівці на базарі. Що ти?
Та нічого.
Де вишмаркайся?
Та я вишмаркалась. Привіт.
Іди той, е, принеси мені сумку, я тобі там дам краплі, ті такі коричневі закапую. Ми довго не будемо гуляти, тобі вже говорю. Трошки. Рукавиці вдягнути, добре, куртку, шапку. Ти в колготах, надіюсь?
Та.
Угу. Бо я бачила, що ти вдягала, але думаю, вдягнула чи ні. Ти їсти не хочеш?
А що є?
Там є плов.
А пельмені?
О, там є пельмені, вареники, треба зараз їх розморозити.
Я хочу пельмені.
Андрієва мама, коли їхала в Польщу, вона наробила пельмені і вареники, вона їх зварила, вони все, їх просто розморозити і, наприклад, пельмені кинути на укріп або посмажити, або щось зробити, знаєте. І той. Бо зараз йду, я їх розморожу, якраз коли ми погуляємо. А я хочу йти плов, я ж плов зробила. Смачний, там ще є мариновані огірки, тато відкрив. Десь візьме. Але перше принеси, принеси мені чорну сумку.
Але ході краплі, так.
Я там понабирала всього.
А піду в Аврору?
Аврору?
Так.
А що там хочеш?
Купити щось може, якщо буде цікаво.
Я навіть не знаю, чи ми там проїдемо тою взагалі коляскою чи ні, бо тому що там так замало, що... Ну, подивимося, йде.
Ой, і все, на горло болить. О, п'ю стрепсилс. Може, допоможуть. Десь мають світло ще вимкнути. Ой, я вже починаю хрипнути. <coughs> Даяна, це що таке? Пало. Пало. Віу, Віу, ти куди їдеш? А? Даяна! Даяна! Привіт! Вона тягнула твою шапку і так той. А, будь здорова.
Я.
Тебе що, теж трохи той?
Та де я просто.
Де ти? Ну, повернись.
Ну, ну так, вона нормальна. Мені подобається.
Повернись. Не знаю, тобі самі вибирати.
Я буде рада. Янка! Є!
Є конструктор. Будеш складати?
Так.
Та, диви, як тут класно.
Тато, а ти мені позаряджає в телефон.
Так, Златусі купила просту чорну шапку під оцю куртку, бо в неї там та шоколадна.
А я
Арсенко, відійди, бо нічого не видно.
Мама, диви, яка то велика.
Арсенкові взяли з хомутом. Отаку чорнесеньку. Лапка.
Вона така липка, я не знаю.
Ага. Во, Даянці купила нові рукавиці.
Злата захоче.
Купила ще й такі шкарпетки. Потім купила Златусі рукавиці і Арсенкові рукавиці. Купила однотонні, тому що, наприклад, якщо є з підкладкою, він витягає руку і витягає разом з тою підкладкою, і потім назад не може засунути. Тож купила прості однотонні. Диви, яка машинка. Бач, яку тато зробив? Диви. Чекай, ще можна сюди наверх щось.
От, а тут є дуже багато що можна робити. Тут навіть таку штуку можна зробити.
Що-що?
Бачиш? Що то є?
Ага. Я не брала не такі прям великі. Пам'ятаєш, як ми Арсенову купили? То то мішок був.
Ну, то ти мішок, то там було щось на п'ятсот сімдесят з чимось цих.
Та то просто, це взагалі...
Ну, самий більший, який можна було, який міг, <laughs> міг бути.
Міг бути такий купила, я не знаю.
Ну.
У нас має таке враження, з кожною дитиною розум приходить, що не треба так накупляти багато іграшок.
Ні, але бо він бавився. Ні, або... Ти пам'ятаєш, я ж йому ті гаражі робив. Він бавився дуже тим конструктором.
Потім все поламалось, погубилося. І я купила маленький їй, то скільки тут є, дай мені. На яка його ціна була?
Десь, напевно.
двісті п'ятдесят гривень. Скільки тут? дев'яносто штук. Ну. Звичайно, пише з трьох плюс, але то так пише.
А підросте, то ми вже купимо вісімсот.
Ні, ми не будемо нічого вже купляти. Хватить.
Арсене, вона в тебе забрала твою лапку.
Ні, вона лапку не бере.
На.
Тож так тут бавимося.
Вона лапку, вона лапку не бере, вона тільки оцю лапку.
А Златка пішла по піцу.
Але такі гарні кольори, бо завжди були жовті і салатові.
Яскраві такі.
А тут рожеві, дивіться, який гарний блакитний колір.
Ба.
О, то Златка прийшла. Опа! Ти взяла дві одинакових тих, та?
Е, та, Лев.
І що вже взяла?
І фанту, вона мені тільки на сорок п'ять вистачить.
Ага. То динозаврик покажи, який тато зробив. Диви. Який класний. На.
Як динозавру каже. Молодець.
Молодець. Дуже смачна піца. Дивимося фільм ще. Серіал. Це є польська копійка. Ти її знайшла? двадцять грошей, типу двадцять копійок.
Мам, де моя рука?
Даяна! Я прогріваю машину.
Я покажу мою нову.
Угу. Впала.
Мама, даш мені рукавиці, не мені холодно.
Що? Рукавиці я вже заховала. Ти сідай в машину, машину прогріваю.
Куда? Яна?
Саме найкраще була курточка. Ну повернися.
Нерви.
Взагалі супер. І шапка так гарна. Де вона там є? Ходи сюди, Даяна!
Потримай цю машинку. Не відкривай, вони наоборот закриваю.
І шапку Арсенові нарешті. Боже, облізли просто весь добротвір.
Ми йдемо в тебе лапку мені тут.
Ременів. У нього просто дуже худе обличчя, знаєте, і, і шапки такі є, наприклад, об'ємні.
Last Christmas.
І шапки такі об'ємні, і йому ніяка не личила. А Злату, а Златі просто взяли в одну і зразу купили. Підійшла. Впала знов. Вставай! Піднімай її! Та не за капюшон, господи мій милий. Будь здоровий. Мені набагато гірше. У мене така слабість, така сонливість, мені так недобре, друзі, що просто. Але я зараз роблю хот-доги. Коротше, мамі не можна хворіти, нема коли. Ах, хоча я би так... <laughs> Чи так Даянка сміється? <coughs> Хот-доги зараз роблю. Ми, ми мали після Добротвора поїхати на той, як називається, на мультик, але там аватар їм не подобався, Зоотрополіс, Златка вже була. На каток. Коротше, поїду на наступний раз. І ще й мені дуже погано стало. Я приїхала і зразу лягнула спати, я просто-напросто вирубалася, я не могла. Андрій за той час борщ зварив. Злата зараз в ванні е, миє раковину, прибирає.
Зараз будеш ням-ням.
Андрій тут з Арсеном прибирають, я ходоги роблю. Так, вже собі зробила чай з лимоном.
А я вас, підписники, дуже люблю.
<laughs> Тебе теж люблять, писали в коментарях. Казали, що ти дуже гарний і той, і вихований хлопчик.
Зараз так. О, реально. В мене як діти хворіли, я така, я така, боже, будь ласка, тільки щоб я не захворіла, бо реально дуже важко з трьома дітьми, коли ти хвора, коли ти просто хочеш віддихнути, полежати, коли тебе голова болить, а вони кричать, і то так.
Знаєш, що ми забули купити?
Що?
Е, цей, молоко.
Коротше, я знову розпиляхана.
А там що, вже молока нема?
Я не знаю, я просто кажу.
Кстати, тебе не видно.
Там є трохи молока. Якщо ти мені лишиш на рано, я тобі буду дуже вдячна.
Мама, я знову кажу, я знову розпиляхана.
Ай, ну то розпольохана. Це тепер твоя та кличка розпольохана. <laughs> Я шуткую. І той, і все.
Куда ми залізли?
Коротше, буду я чай пити. О, там є імбир. Я його зараз. Е, е, я додала лимон, зараз ще візьму імбир, натру на терці і добавлю сюди. А тепер у нас такий сміх. Це хто так сміявся, Даянка?
Ну!
Ку-ку!
А ну йди сюди. Ага! Пусти, пусти, я.
Все, дивись сюди.
Іду. Як гарно. Помила раковину. Молодець, гарна дівчинка. Але це теж треба протерти, бачиш, бо воно все в розводах. Чисто, <clears throat> як на заправках, я вам скажу. Дивіться, що я купила. Помело.
Ото моя любимка.
Я так вчора про неї мріяла.
Я обожнюю помела.
Нате. І помідори, тут каша, йогурт, м'ясо.
Це нам.
Даянка, хто там купається, а? Ти бавишся водичкою? Та? Я їй не сушу волосечко. Я боюся, що вона не налякалася фену. Воно таке ріденьке, що воно зараз сама висохне. Правда, Даянка? Йдемо носочки вдягати, йдемо? Як ні? Якщо ми всі процедури зробили. Нігтики підстригли, правда? Вушка почистили. Все зробили, як має бути. Ну, включене? Ну, напевно, не включене. Потрібно включити. Угу. Коли ти щіточку поставила? Як гарно.
Ти будеш тут бавитись? Там буде щіточка лежати?
Ні.
Ні.
А. На. На.
Брати тебе?
Да.
Ти що, спати будеш? А? Ти так храпіти будеш? А як тато храпить? Як тато спить і храпить? Отак?
Тата.
Та, а це?
Це мама.
Ага. А де дідо?
Це діда.
Ні.
Це діда.
Та, це діда.
Діда.
Дідо зм'яв?
Це, це, це я.
Це Ляля, та. А це хто?
Ба. Баба.
Баба, та.
Уті.
Тьоці? Молодець. А це хто?
На.
Це дядя. Оця класна.
В лісі зникне.
Е, така пізнавальна, якби абетка. І тут не тільки абетки, і фрукти, і всякі от ті тваринки.
Верблюд. Верблюди дуже незвичайні тварини. Кукурудза, морква, поживна і смачненька, морквина, довга та гарненька. Хороший зір вам подарує, приємним присмаком здивує.
Слухайте, класна книжка. Дивіться, тут все є. Форми, цифри. Потім що тут? Скоромовки, абетка от повністю є. Отак виглядає ця книжка. Вона пише з трьох років, але можна вже вивчати кольори. О.
Ківі. Безліч вітамінів має.
Їй саме більше подобається оця книга. Тут просто все є, від А до Я, все, що хочете.
На.
Вона просто обожнює її. Я, здається, її через інтернет замовляла, бо не могла так в магазинах знайти. Тож, якщо вам щось таке... А, а то так купляла просто в магазині. Знаєте, що мені подобається у цій книжці? Що вона не рветься. Вона не рветься, вона з такого матеріалу зроблена. Ну, я думаю, якщо добре зімнути, то може порветься, але так, наприклад, як ті, то ні, не рветься. Метелик, бджола, жук фіолетовий, бачиш?
Куп.
Де ти робиш? А,
Це. Нта.
тута, може?
Нта.
Тута?
Це я.
Там ти миєшся. А, а, де ти робиш?
Це я.
Отут так, а, робиш, так? А там миєшся. Де горище? О, у нас теж є горище. Але там потрібно ремонт зробити у нас на самому-самому верху. Меблі, та й підлогу поставити, все повністю від А до Я. Але це ми будемо робити. Ой, поки меблі купиться тут, а то що до того горища трохи далеко. Але у нас теж є таке приміщення, але яке потрібно повністю обкласти, все зробити. Але головне, що є ще одна велика кімната. Дивіться, як діти бавляться. <laughs> Зараз будемо вже йти спати. Я п'ю лікарство. Тут, як завжди, без змін.